14 жовтня – день, який увібрав у себе не одне свято. У селі Пархомівка відзначали День села. Вся Україна вперше святкувала День захисника України, а християни – велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. З будинку культури лунала гарна українська музика, під яку весело танцювали маленькі безтурботні діти. Окрасою цього дня стала й дошка пошани «Гордість твоя, Пархомівко», розміщена на подвір'ї будинку культури. Її відкриття було приурочене першому святкуванню Дня захисника України. На ній фото жителів села Пархомівка, котрі своєю мужністю і силою відстоюють нашу свободу та мир. День села у Пархомівці розпочався із вранішньої божественної літургії у храмі Покрові Пресвятої Богородиці та продовжився благодійним ярмарком «Від серця до серця», яку влаштували учні місцевої школи. Тут можна було придбати солодощі, напої та різні страви, приготовлені жителями села. Кошти у сумі 2000 гривень, які виручили від ярмарку, передали жителям села Пархомівка, котрі зараз перебувають у зоні АТО. Не тільки кошти передадуть жителі села на схід. Напередодні свята в селі провели парад консервації під назвою «Господині Пархомівки» воїнам АТО. Небайдужі принесли багато різної консервації, приготовленої з любов'ю і великою вдячністю. Із виставкою картин у День села завітав заслужений художник України Юрій Пацан. Картини, що прикрашали стіни будинку культури, несли в собі світло та добро, були намальовані майстерно та від щирого серця. Жителі Пархомівки розгледіли на картинах пейзажі рідного села. У них душа раділа, що Юрій Іванович Пацан хоч давно не живе у селі та пам'ятає і завжди лине до рідної домівки. Після того, як жителі села Пархомівка та гості свята ознайомилися із виставкою картин та скуштували смачних страв, усі із задоволенням подивилися чудовий концерт. Свято розпочали із гімну України. За українським звичаєм на вишитому рушнику внесли коровай. З вітальним словом до жителів та гостей села звернулася сільський голова Надія Гринцевич. Вона побажала присутнім достатку, щастя, добра та миру, подякувала матерям, котрі виховали справжніх патріотів своєї держави.
Я знаю, що тут немає байдужих людей. Ті, кому байдуже це село. Всі ви ті, хто несе з собою, приніс сьогодні радість у серці. І тому всіх вас я хочу привітати з цим великим днем, який вібрав у себе так багато свят. Звичайно, це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято Дня захисника України. Це свято і Дня Української повстанської армії. А все це разом об'єдналося у дні села Пархомівки.
Від імені всіх жителів села Пархомівка Надія Гринцевич низько вклонилася захисникам України, вручила подарунки і подяки за силу духу, мужність, синівську любов до рідної землі та з нагоди Дня Пархомівки та Дня захисника України. Із теплими словами шанованому земляку Юрію Пацану вручили подяку та побажали творчих успіхів, бути завжди сильним духом і залишатись бажаним гостем у рідному селі. Художник, у свою чергу, запропонував землякам безкоштовні майстер-класи з малювання. Надія Миколаївна вручила подарунки і майбутнім воїнам, котрі незабаром поповнять лави Збройних сил України. Назар Нікітін та Максим Лисай отримали вишиті рушники, адже рушниками в народі проводжають у дорогу та зустрічають. З днем народження сільський голова привітала й найстаршу жительку села Пархомівка Антоніну Євменівну Буру, котрій виповнилося 94 роки. Також подарунки отримали і наймолодші жителі села Дмитро Кравчук, Іван Гульченко та Олександр Заплішній. Щиру подяку висловили депутату Київської обласної ради Миколі Каплуну та підприємцям, котрі посприяли в організації свята, а напередодні зробили подарунок школі та придбали в сільську амбулаторію медичний прилад – глюкометр. До слова запросили голову Володарської районної державної адміністрації Віктора Остапчука та депутата Київської обласної ради Миколу Каплуна.
Вітаю вас з цим великим днем. Він дійсно великий. В Пархомівці ми святкуємо День села, святкуємо День захисника України, святкуємо Покрову Пресвятої Богоматері. Це дуже символічно. Я вам бажаю всім в вашій оселі, в вашому домі бути гарними, щасливими, бути радісними з настроєм, завжди приходити в цей зал. А ми сьогодні бачимо, що ми вміємо і працювати, і відпочивати. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і доброго, гарного життя. Дякую. Слава Україні!
Прийміть від мене найщиріші побажання з нагоди сьогоднішнього свята Святої Покрови, Дня захисника Вітчизни України. І сьогодні козацьке свято. І хай на Пархомівці ростуть тільки добрі козаки, добрі воїни, щоб вони не воювали, могли захищати громаду, свою родину. Бажаю всім миру, злагоди, стабільності в нашій державі. Хай буде все добре у всіх сім'ях і всіх родинах, і в цілому всієї громади пархомівчан. І з святом вас, будьте здорові!
Святкову атмосферу підтримували Наталія Борисова, Валерій Сичов, тріо «Рось», народний аматорський хор Володарського районного будинку культури, лауреат Всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хорової творчості імені Ревуцького, переможець і призер обласного конкурсу імені Стеценка.
Коли наближається жнивний
Учнів Пархомівського навчально-виховного комплексу вітали поетичними рядками зі святами.
Мій рідний край, моя земля, одна із доньок України, Пархомівко уквітчена моя, хлібами щедрими і росами рясними. Живуть тут трударі, із прадіда до діда, їх працею і любов'ю живиться земля, то щиро зустрічає з хлібом сіллю уквітчена Пархомівка моя.
Село моє найкраще в світі, плеса ставків і луки, і поля, дитячий сміх, і люди працьовиті. Це все Пархомівка моя, така весела, ніжна, неповторна. Ти піднялась у всій своїй красі, стільки століть стоїш уже на троні. Прийми ж вітання щирі від усіх.
Талантами славляться і медичні працівники. Дуже гарно співала український пісень лікар-стоматолог Олена Пушкарук.
Я піду в далекі гори на широкі полонини, попрошу вітру з волі, аби він не спав до днини, щоб летів на срібних крилах на кучері і в діброви зраз, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе безблакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, І сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Неперевершеними таночками присутніх радували хореографічна студія «Максимум» та ансамбль «Мрія». Вперше День села у Пархомівці відзначили уже далеко 1994 року. З того часу щороку жителі та гості села мають нагоду зустрічатися всією громадою, поспілкуватися та весело провести час.